Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати вправи на тему координатний промінь та шкала. Тож почнімо. І розглянемо перше завдання. На деякій шкалі між числами 60 і 100 є 4 поділки. Знайди ціну цієї шкали, ціну поділки цієї шкали. Отже, я вам нагадую, щоб знайти ціну поділки, нам треба між відомими нам позначками, числами на шкалі знайти різницю, тобто 100 мінус 60. І поділити на кількість поділок між ними. У нас тут вказано, що між ними 4 поділки. Намалюю вам цей фрагмент. Отже, 60, 1, 2, 3, 4, ось тут буде 100. Звертаю вашу увагу, що ми рахуємо не ось ці штрихи між ними, а кількість кроків 1, 2, 3, 4. Ви бачите, що кількість різна між штрихами та поділками, між кроками ось цими. Тож будьте уважні, щоб знайти ціну поділки, нам потрібно відняти сусідні значення і порахувати, скільки між ними кроків, і на кількість цих кроків поділити. 100 мінус 60 дорівнює 40, 40 поділити на 4 дорівнює 10. Тож ціна поділки цієї шкали дорівнює 10. Розглянемо наступне завдання. Познач на координатному промені числа, які менші від числа 5 і більші за 4, але менші від 9. Для першого та другого завдання ми накреслимо окремі промені. Отже, для першого променя ставимо початок, далі креслимо промінь і можемо позначити початок координат, точку О з координатою 0. Далі нам потрібно на координатному промені позначити одиничний відрізок. Ну, нехай це буде 1 см. І, відповідно, далі нам треба знайти позначку, від якої ми будемо відштовхуватися, шукаючи нашу відповідь. Отже, нам потрібно позначити всі числа, які менші від числа 5. Отже, нам потрібно знайти число 5. Для цього ми від початку координат відкладаємо 5 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут в мене буде 5. А тепер числа, які менші від числа 5, будуть знаходитися лівіше. Відповідно, це будуть числа 1, 2, 3 та 4. Ось ці точки, ось ці числа будуть менші, ніж 5. Намалюємо промінь для другого завдання.
Нам треба позначити всі числа, які більші за 4, але менші від 9. Спочатку позначаємо початок координат, потім позначаємо одиничний відрізок. Потім позначаємо ось ці точки, від яких ми будемо відштовхуватися – 4 та 9. Використовуємо одиничний відрізок. Щоб позначити 4, нам треба від початку координат відкласти 4 одиничних відрізки. Отже, 1, 2, 3, 4. Ось тут буде 4. Щоб позначити число 9, нам треба відкласти 9 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У мене трішечки не вистачило променя. 9. А тепер нам треба позначити числа, які більші за 4, ті, які знаходяться правіше від четвірочки, але вони мають бути меншими, ніж 9, тобто ті, які знаходяться лівіше від дев'ятки. Ми маємо поєднати ці дві умови. Цими числами будуть 5, 6, 7 та 8. Отже, умові нашій задачі будуть відповідати ось ці значення: 5, 6, 7 та 8. Розглянемо наступне завдання. Накресли координатний промінь і познач на ньому точку А з координатою 5. Познач на координатному промені точки, віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки. Отже, нам потрібно намалювати координатний промінь. Ставимо початок і проводимо спочатку промінь. Далі позначаємо, що це початок координат, точка О з координатою 0. Далі нам треба, знову ж таки, позначити одиничний відрізок. Я обираю 1 см або 2 клітинки. Потім нам треба позначити точку А з координатою 5. Для цього від початку координат ми відкладаємо 5 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5. Точка А з координатою 5. Далі нас просять познач на координатному промені точки, віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки. Ці точки, що віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки, можуть бути як справа, так і зліва. Відповідно, тепер від точки А нам треба відкласти 3 одиничних відрізки. 1, 2, 3. Нехай це буде точка А1 з координатою 2. І вправо 1, 2, 3. Це буде точка А2 з координатою 8. Це і є відповідь на цю задачу. Ми позначили дві точки, що віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки.
Розглянемо наступну задачу. Довжина одиничного відрізка координатного променя дорівнює 4 см. На ньому позначено точки М з координатою 37 та точки N з координатою 40. Яка довжина відрізка МН? Я пропоную розв'язати цю задачу, не малюючи промінь. Спочатку давайте визначимо, скільки взагалі одиничних відрізків знаходиться між точкою М та N. N у нас має координату 40, М має координату 37. Для того, щоб дізнатися, скільки між ними кроків, нам треба підняти 40 мінус 37. Дорівнює 3. Отже, між точками М і N знаходиться 3 одиничних відрізки. Так як один одиничний відрізок дорівнює 4 см, а таких одиничних відрізків у нас 3, то нам треба помножити 3 на 4, і ми отримаємо 12 см. Це і буде довжина відрізка МН. Тобто точка М буде знаходитися на відстані від точки N на відстані 12 см.